Друзі, всіх вітаю! Ми з Олесею їдемо в Моршин. На поїзді. Ура! Друзі, ми вже вирушаємо. Їдемо в своєму потязі. Ось такому гарненькому. Олеся сидить. Гляньте, які в них наушники. Ушки. Все, до зустрічі в Моршині. Ми вже приїхали в Стрий. Слідуюча наша остановка — Моршин. Ми вже в Моршині і йдемо в свій табір. Друзі, ми вже зайшли в номер, вже розложили свої віщички. Ось я. Ла-ла-ла. Ось отак у нас. Немножко солдипія, ну нічого. Виходимо на вулицю, тут ми живемо на п'ятому поверсі. Ось вам вид з вікна в Моршині. В прошлому році, до речі, ми жили з другої сторони, там вообще гори, така красотища. Ну нічого, на сьомому в прошлому році, да? В цьому році ми на п'ятому. Хто був в Моршині, знає, що це за здання. Це бювет. Там знаходиться дуже багато різної води. А це місто, де люди набирають воду, приїжджають з усіх куточків України. Ми з Лесею теж набрали воду. Ось вона стоїть, будемо її пити. Красуня моя. Цвіточки такі ростуть. Подивіться, це маленьке зозулятко. Воно, мабуть, випало десь з якоїсь гніздишка. Ну, брати ми його не будемо, воно не літає. Воно знайшло хлібчик тут. Тут голубам он кидали. Воно теж прилетіло. Моя зайка, бідняшка. Ось воно в лісі, отут в такому парку красивому. Білочки скачуть. Тут є такі леви. Левики, зараз я вам покажу, як вони виглядають спереду. Отак. О. О. Моршинський кіт. Який гарнюнечка. Ти моя сладенька, ти то боявся, не бойся, не бойся, мой сладкий. Ну все, займайся своїми ділами, ми пішли далі. Ой, ще один біжить. Привіт! Ти побачив, що ми к тому коту йдемо і теж біжиш, да? В Моршині є АТБшка, ми з Лесею купили мороженое, Лесь, покажи, яке. Зараз будемо його їсти. І ми йдемо в Аврору. Кіся, ми йдемо без тебе. Шарики покрасили синім цвітом, тут тепер всі фотографуються. Вон там, боже, какая-то матерь стоїть, пам'ятник, надо вам теж його снять піти. Дійшли до цього пам'ятника. Красота яка.
Це головна вулиця Моршина, по якій всі прогулюються. Бродвей, батутки, машинки навіть є. Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка.